На Львівщині 22-річна дівчина організувала прибутковий бізнес на ухилянтах. З кожного клієнта негідниця отримувала 12 тисяч доларів. Схему підприємливої жінки розкрила Служба безпеки спільно з поліцейськими. А полягала вона у тому, що чоловіки вільно виїжджали до Європи поза пунктами пропуску. І правоохоронці підозрюють, що тут не обійшлося без допомоги самих прикордонників. Нечесну бізнесвумен СБУ затримали прямо під час отримання одного з траншів оплати від ухилянта. А під час обшуків у неї знайшли чернетки з записами та мобільний телефон, яким вона зв'язувалася із своїми клієнтами. Зараз слідчі встановлюють усіх фігурантів цієї брудної оборудки.
Мова йде про 22-річну мешканку регіону, яка за 12 тисяч доларів США забезпечувала нелегальні трафіки для ухилянтів. За оперативними даними, жінка гарантувала призовникам безпечний маршрут втечі до країн ЄС поза встановленими пунктами пропуску. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність та затримали її на гарячому одразу після отримання першої частини неправомірної вигоди в сумі 6 тисяч доларів США. Під час обшуків у неї було виявлено та вилучено мобільний телефон і чорнові записи із доказами протиправної діяльності. Також їй вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України.